Так. Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося далі наступні місця. Проблеми, як завжди. Вінниця. У мене з світлопостачанням, електроенергією. Розділю на дві частинки. Так. Отже. Вінниця, Вінницька область. Вінницька, Вінницька область. Вінниця, Вінницька область. Дивіться, по Вінниці більш-менш так спокійненько. А от по області мені не подобається. По області. По області буде, ну, небезпека і будуть прильоти. От. Знаєте, як було вже, як в дзеркало дивимося. Кажуть, зірка, що можуть збити, але будуть, ви знаєте, мені кажуть, що все-таки будуть жертви по Вінницькій області. Вінниця. Пролітатиме. Слухайте, Вінниця, Вінницька область. Будь ласка, максимальний сос. Давайте трошечки, ну, будьте, будь ласка, обережні. Вінницька, Вінницька область. Так, далі дивимося. Хмельницький. Так, перейдемо на інші карти. Бо ті я буду дивитися одними, ці другі. Давайте. Хмельницький. Покажи, будь ласка, чи будуть там прильоти. Захист іде. Захист, хороший якийсь захист поставили. Ну, перше, що йде, це захист. Бо так, кажуть, бути більше не могло. Так, Хмельницький область зараз кину. Раз, два, три. Ну, десь в області ситуація трошки гірша, ніж в самому Хмельницькому. Тому в Хмельницькій краща ситуація. Прям, а по області десь, можливо, десь щось буде пролітати. Так, дивимося далі. Хмельницький, Тернопіль. Тернопіль.
Тернопіль. Ну, по Тернополю ситуація ем, ну, не така прям ахова, але я вам скажу, що буде неспокійно. Все-таки щось, якісь ем, прольоти і далі є щось в м, Тернополі, що дуже-дуже цікаво російцям. Прям дуже цікаво. Прям дуже-дуже-дуже-дуже. Тому, ну, будьте так більш обізнаними і будьте більш обережними. Тому що не, ну, не все так класно. Не все. Десь буде гудіти, десь буде активність така буде по області. Так, е, дивимося далі. Дун-дун-дун-дун-дун. Дивимося далі. У нас іде Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Активність є, я не можу сказати, що у вас там тихо буде. Ні, тихо не буде. Але і от таких прям е, прильотів з жертвами і так далі, буде працювати П П О. Отак скажу. Області. Ні, більш-менш, думаю, що більш-менш буде спокійно. Так, їдемо далі. Чернівці. Чернівці. В Чернівцях. В Чернівцях є об'єкт, який вони хочуть шарарахнуть. Шандарахнуть, я б навіть сказала. От щось є в Чернівцях, що вони хочуть, дуже хочуть. Вони як підготовлюються до цього, щоб шандарахнути.
Область чи місто Чернівці? Область. Тому, ну, але поки що більш-менш тиждень спокійний. Так, їдемо далі. Закарпаття, Ужгород і Закарпатська область. М. Слухайте, ну по Закарпатській області мені не дуже подобається, одразу скажу. Щось є таке, що вони хочуть, знаєте, як, ну, от посміятися над цим. Щоб, знаєте, щоб влупить і щоб показати, що от як е, небезпека є з повітря. Захист, але активність. Захист може спрацювати, але ви знаєте, от по Закарпатській області, по Ужгороду є така небезпека, така як активність, така нездорова. Карта зірка каже, що можуть збити, це якісь Д Р Г будуть, да? Ну, от прям будуть і ракети, будуть як і якісь за гроші люди працювати, дізнаватися про об'єкти в області. Так, поїхали далі. Львів. Львів. По Львову, я так розумію, що якісь там в Україну завезуться нові П В О. П В О. Але буде час, коли теж е, буде летіти. Не буде спокійно по Львову та Львівській області. Ні, не буде. Будуть, будуть ще на цьому тижні і сирени гудіти. Ні, не буде. Не буде. М-м. Звісно, не буде. Десь будуть, десь і прилетить щось, я вам скажу. Але в області, думаю, що в області. Так, дивимося далі. Рівне. Рівне.
Рівне. Давайте подивимося, що по Рівному. Карта зірка. Слухайте, ну небезпека є, ну кажуть, що по карті зірка, а знаєте, як відіб'ють. Щось буде ППОшечка працювати. Е, в Рівне, Рівненська область. Кажуть, що нібито відіб'ють. Єдине, що ем, їх цікавить якийсь об'єкт в Рівненській області. Дуже такий якийсь. Ага. І який туди хочуть влучити. Я думаю, що вони туди і можуть влучити. Так, е, дивіться. Рівненська область. Е, випадає знову карта колісниці, карта король паж, па, паж посохів, так. Ем, ну, не подобається мені ця карта. М-м. Не подобається. Дивіться, якісь будуть на кордоні провокації. Якісь Д Р Г засилаться, десь там буде щось не дуже в кінці тижня. Не дуже будуть там ці всі штуки хороші. Але я вам скажу, що вони, немає в них там карта жриця. Знову кажуть, така жриця. Кажуть, що там все, що треба, є. З нашого боку там все, що треба, є. Так що навіть і думати, там десятка, е, десятка чаш, це каже, що прям туди вкладено вже стільки, і карта сонця в цьому випадку, що нам, що карта їх. Дивіться, ми їх там розіб'ємо. Це наша карта є спеціальна, а їхня там буде все це розбито. І помантулять вони додому. Але щось буде на Рівненщині, що захочуть вони влупити. Ось так. І я так думаю, що на цьому тижні у них є всі, всі такі шанси, що вони все-таки тут влуплять. Так, Волинь. Волинь, давайте дивитися. Одразу мені випало, одразу мені карта пішла, що ніхто на Волинь так не візьме, так як говорять, да? Ну, давайте ми подивимось Луцьк і Волинська область. Луцьк і Волинська область. Що буде з двадцять восьмого по четверте грудня?
Так, так, починається якесь нагнітання ситуації. Слухайте, ну я вам скажу, що я так розумію, що у Дерунця вже немає іншого виходу. Ну, або так, або смерть. От якось так. Я думаю, що він не зможе більше петлять. М-м. Щось якось, знаєте, його вже взяли однією ручкою за горло, другою ручкою за жопку. І так монотонно крутять. А можливо, і за те, що називається курячими яєчками. Ну, іншими там вряд ли щось там інше є. І крутять його, його поставили просто, карта повішений, кажуть, його просто поставили і чекають від нього, дали йому кошти, дали йому якусь там ще щось. І я так розумію, що Путлер, ну або це обличчя фірми, воно чекає, щоб е- Лухачидзе пішло в бій. Дивіться. Тобто йому він силою наполягає, щоб Лукашня йшла. <laughs> А він розуміє, що якщо його тільки він піде, то йому там буде гембель. Розумієте? Да, з цього боку він якби викрутиться, а з того, з того боку буде... Ні, ви що? Та їм там буде гембель. Що там ми укріплені? Та їм не жриться. Дивіться. Дев'ятка, десятка і дама мечів. А вони... А у них нема ресурсів, дивіться. П'ятерка. Ну, з чим вони йдуть? Шестерка кубків. Вообще. Він розуміє, що там буде гембель. Вони, я так розумію, що вони на цьому зборищі, де там, вони дуже просили коштів, дуже просили. Хоча б там семірочку, розумієте, пентаклів, хоч трошечки дали. Десятку, вони очікували, що вони там дадуть. А вони нічого не дали. Понімаєте? Вони нічого не дали. Навіть двієчку, яку там щось там вони там випрашували, я так розумію, що може щось там, якась країна щось там виділила, але це такий мізер, що їм просто не вихватає, не вистачає. Дивіться, що їм буде. Дивіться, що їм буде. Ось оце їхня карта. І буде мир на всій землі. Так. Але на кордоні почнуться такі нездорові провокації. Нездорові. <laughs> А знаєте, що найголовніше? Що Дерун, той, який вусатий, він скаже, що це не ми. Це російці. Ні-ні-ні. Ні, це не ми. Ні.
Нічого не знаю, хата не моя. А те, що з його території, ну так, бес попутав, понимаете? Мгм. Ось така ситуація. Ну, я так думаю, що активізація оцього всього буде дуже сильна. Дуже сильна. І <laughs> я вже це казала, що чим скоріше вони підуть, тим швидше ми виграємо. Так. Давайте ще раз, чи підуть. От дивіться, це вони, це ми. Вони чекають наказу, але вони знають, що вони вже йдуть ні з чим. Причому, а у нас там все захищено, все захищено. І імператор, по наш імператор, називаємо це так, попіклувався на те, щоб там все захистити. Єдине, що о, цей тиждень буде для Волині такий, ну, дуже-дуже напряжений. Десь буде прилітати. По Волині будуть, будуть прильоти. По карта башня десь буде прям по таким важливим об'єктам в, Волинь, в Волинській області десь будуть прильоти. Тому будьте, будь ласка, обережні. Так, всім дякую, всім гарного тижня. Тихого найголовніше. І тримаймося. Україна перемогла, а тим всім гамнюкам ми ще покажемо, де на болотах раки у них є. Так, всім дякую і до побачення. Підписуйтесь, не забувайте.